Виконуємо номер сто шістдесят три із підручника Алгебра сім та три крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Перше число позначили через х, а друге число становить чверть від першого. Виразіть друге число через х. Приступаємо до виконання. Якщо перше число позначили через х, тоді друге число, яке становить чверть від першого, від першого буде одна четверта х. Номер сто шістдесят три із підручника Алгебра сім та три крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша, виконано.